У Сумах зводять Центр захисту інформаційної безпеки. Його будує обласне управління С Б У на вулиці Олександра Аніщенка, колишній Береста. За чий рахунок і навіщо, розкаже Олена Адаменко.
Тут на території управління С Б У будують кібернетичний центр. Роботи проводять за кошти обласного бюджету. За даними начальника відділу аналізу обласних програм та бюджету облради Віри Павлової, цьогоріч на будівництво виділили шістсот тисяч гривень. Скільки витратять наступного року, до прийняття бюджету облрада не інформує.
Головними завданнями цього центру е, будуть захист інформаційної безпеки держави. Е, Це дуже серйозна, е, серйозне завдання, особливо захист інформаційної безпеки держави е, від е, терористичних та сепаратистських організацій, е, також протидія кібернетичним замахам на органи державної влади, на їх інформаційні ресурси, а також на інформаційні ресурси е, життєво важливих об'єктів, розташованих на території Сумської області.
За словами Олесі Рапути, завершити будівництво мають наступного року. Подібних кіберцентрів на сьогодні в Україні немає. Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.